В одному зі своїх інтерв'ю Брітні Спірс казала, чому от зараз, коли я багата, всі бренди намагаються мені поставити або безкоштовно щось, або за дуже, дуже великою знижку. Зате, коли я була відносно бідною і нікому невідомою, всі бренди казали: плати повну ціну або навіть і більше. Чому? Що це за парадокс, що бідний за все платить більше? І тут я задумалась, це ж дійсно парадокс. Дійсно. Бідні люди за своє життя, щоб жити, от просто жити, існувати, платять в грошовому еквіваленті за закриття базових потреб в рази більше, аніж багаті люди. Давайте в цьому розбиратись. І дивлячись, що на нас, що на вестернів, прірва поміж бідними, реально от бідними, межа бідності, за межою бідності, відносно бідними, які вже вибрали за ці межі, але ще не можуть забрати собі ні на нормальну машину, ні на нормальну квартиру. Це відносно бідні, типу, вважаються. Середній клас, у яких вже є хоч якась машина, хоч якісь матізі, хоч щось, якась квартира собі, це, типу, вважається около середнім класом, це, типу, воно завжди і всюди вважається, якщо є квартира, якщо є машина, це, типу, ти середній клас. І реально багатими прірва вирватися з бідної бідосі, хоча би в около бідосічне, коли в тебе зуби починені, телефончик є, це майже неможливо. Типу, повинні люди, це деякі виключення, повинні люди фігачить двадцять годин, сім днів на тиждень, зароблять вигорання, про яке я оце постійно говорю. Що тільки от якісь такі дуже трудолюбиві виключення вибиваються з ультранизького класу в середній. А чому? Тому що заключається оце якраз парадокс, що ти не можеш, коли ти бідний, ні собі, ні життя забезпечить, ні себе полічить, нічого ти, коли дуже бідний, ти собі не можеш. Але чому? І почнемо з найбазовішого питання, а де жить? Ну, щоб, понімаєте, щоб дощ не капав, щоб сніг за шиворот не летів, щоб піся не сиділа на холодному металі. Де жить? В будь-якому випадку, навіть якщо це орендоване житло, людині потрібно підготувати місячну оренду, потім ще другу місячну оренду, потім ще залог і потім ще ріелтор. Тобто, навіть якщо взяти, що людина хоче собі приїхати в Києві в нове місце, зараз в Києві однушки десь ну, приблизно від одинадцяти до дванадцяти тисяч гривень. Тобто людині на руках потрібно мати мінімум сорок тисяч гривень, щоб змінити своє місце проживання. А за кордоном що? А за кордоном рівно те ж саме. Якщо, наприклад, Людина от з Києва захотіла переїхати за кордон. В такому випадку їй потрібно мати дві тисячі доларів. Тому що математика всюди по орендованому житлу. Майже те ж саме перший місяць, залоговий місяць, часто до другий місяць, і ще заплатити ріелтору. Тобто, якщо, наприклад, людина переїжджає в условну Барселону і, наприклад, хоче собі взяти якусь орендовану мікро-нано-студію десь на окраїнах вообще цього світу, то це вісімсот євро, плюс ще вісімсот євро, плюс ще вісімсот євро, і ще заплатив, будь ласка, ріелтору шістсот євро, і того виходить майже дві десь з половиною, майже під три тисячі євро, щоб просто заїхати в нано-квартиру. І так воно всюди. А тепер питання математичне. А як заробити оцей наностартовий капітал на орендоване житло? Тому що якщо раніше вважалося, що зарплата повинна складати, ну, типу, мі- мі- мінімально допустима, не прям мінімальна, мінімально допустима повинна складати десь двадцять-тридцять відсотків від всієї зарплати оренда потрібна складати, то зараз доходить до того, що оренда може складати п'ятдесят, шістдесят, а інколи і сімдесят відсотків зарплати. А тепер питання, як людині накопити на переміну житла, якщо їй потрібно збирати півроку, не їсти, не пити, до лікаря не ходити, щоб банально просто переїхати з гівняного району в трошечки покращий, з якогось бабушатника, ну, в трошечки покращу квартиру, де просто поклеїли свіжі обої і не воняє тараканами. І як переїхати? Питання відкрите, знаєте, і деякі люди думають, так, ну ладно, мене зараз не виходить. Я переїду в хостел і буду в хостелі жити, коротше, щоб, ну, збирати гроші на квартиру. Але якщо порахувати, то да, типу в хостелі ти не платиш одразу за три-чотири місяці, але виходить так, що в хостелі ти за один місяць проживання витрачаєш те, що ти повинен був би на орендованій квартирі, і витрачати на оренду за півтора, то і два місяці. Тобто, знову ж людина виявляється в оцій пастці житловій, яку, якщо вона не перепригне з, з, з рівня бідноти на рівень, ну, относительно, относительно, то вона не може просто перепригнути і почати орендувати собі. Другий основний пункт – це їжа. Ну, якщо з кришем ми якось розібралися, якось людина собі викрутилась, через знайомих щось знайшла. Їжа. Ну, щоб економити, Люди, ну, будь-якого достатку, що є можливість купити оптом, купляють оптом, наприклад, та ж сама картоха. Зараз вона в магазині в залежності від сорту коштує від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти гривень за кілограм. В той же час осінню ціна на картоплю, ну коли був якраз її сезон, була від десяти до чотирнадцяти гривень в залежності, ну, від сорту. І що зробить людина, у якої є хоча б трошечки запасних коштів? Людина візьме просто сразу, поки сезон, купить одразу десь двадцять, тридцять, якщо сім'я велика, сто кілограм картошечки, візьме, купить і буде користуватися нею аж до березня. А що буде робити оця церковна миш, яка витратила вісімдесят відсотків своєї зарплати на оренду? Звісно, в неї нема грошей купити навіть п'ятнадцять кілограм картохи оптом. Вона її буде куплять, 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 куплять. От коли закінчується, от тоді її буде куплять. А ви самі розумієте, картошка ціна осінню і картошка ціна зимою – це дві різних речі. Також це дві різних речі і про фрукти, і про овочі, і про зелень. Ну, але якщо овочі з зеленню неможливо запастись, то побутова хімія, якісь продукти довгого зберігання. Те ж саме м'ясо, яке можна виловити, в форі, в сільпо, в А Т Б по акції взяти, покласти собі в морозильник і все, і мати собі на запас. Людина з оцього, з парадоксу бідності іноді не має грошей навіть на морозильник. Навіть в кредит не може взяти морозильник. То що робити? Купляти ж знову? Кожен раз, коли приходиш в магазин, купляти. І не могти виловити нічого по акції, тому що нема де хранити. І знову ж ця вся інфляція крутиться, крутиться, вертиться. Людина не вспіває подловити по акціям, і вона знову вже переплачує за те, що навіть відносно бідна людина, відносно навіть бідна, не прям церковна миш, але відносно, те, що відносно бідні і середній клас він може собі зекономити. А ота людина, яка прям, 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 ну не виходить в неї, <laughs> як бачите, поки що по цим прикладам. І прикол ще ж тому, що скупитися отак оптово іноді такі люди фізично не можуть, тому що такі люди в основному живуть десь на отшибі всесвіту, ну, як ми ж уже поговорили про оренді, і там майже нема якихось мережевих магазинів по типу Фори, по типу того ж А Т Б, по типу того ж Сільпо. Якісь, ну, наприклад, села. Людина приїжджає з того ж там Вишневого, Софіївської Борщаговки, бо нема грошей орендувати, приїжджає, ну, Я, звісно, не ображаю <laughs> жителів цих сіл. Ну, візьмемо, як приклад, около Київщину, приїжджає в якесь Дзвінкове чи Липовий Скіток, де один магазин на село, і ціни в тому магазині в два рази більше, аніж в Форі. І що виходить? Людина переїжджає до чорта на кулічики, тратить в два рази більше на одні й ті ж самі продукти, які люди з Вишневого можуть поїхати в Фозі і купити мікрооптом, рівно ті ж самі потреби, але в людини, яка через фінансову свою складову життя переїхала до чорта на кулічики, вона повинна або реально, або шукати машину і їхати або в Васильків, або в Боярку, або в Вишневе, або купляти все в магазині два рази дорожче. А машина, а машина! Це тут уже, до речі, ще і наша внутрішня економічна політика зіграла на цьому, тому що всюди в Європі і в Північній Америці машина – це досить таки доступна штука. Типу, машина – це десь півтори-дві звичайні зарплати, і ти можеш купити якусь беушну машину, ну, приблизно їй десять-п'ятнадцять років. Типу, дві тисячі восьмого року машину людина може спокійно купити за дві зарплати. Але не в нас, тому що в нас там акцизи, то ті налоги, то сі налоги, то п'яте налоги, то десяте налоги. А через певну особливість нашого машинобудування його забили, забули. Якщо я там знайду відео, це, здається, чи «Останній капіталіст», чи щось таке відео було. Якщо я знайду про цю, про історію матізів і як просто захаяли наше машинобудування, то я його залишу десь отам, ну, в лінках під відео. Тому у нас виходить скільки медіанна зарплата. Медіанна зарплата по Україні, це я дивилася, це приблизно двадцять тисяч гривень. Чому я вважаю медіанну? І считаю, дивлюсь. Тому що середня зарплата – це не показник. Середня зарплата – це Сережа їв м'ясо, Олег їв капусту. В середньому вони їли огурці. Чому я не дивлюсь на середню зарплату? Тому що, розумієте, Сережа їв м'ясо, Олежка капусту. В середньому вони їли голубці. Тому я дивлюсь на медіану. Тобто, от, що реально, типа, більшість людей в Україні заробляє. Ну, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Тобто медіана якраз двадцять. Беушний Матіз зараз коштує сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень. Тобто шість зарплат медіанній звичайній людині потрібно не їсти, не пити нічого, щоб просто поназбирати на Матіз.
В той же час в Європі для цього достатньо однієї-двох зарплат. В Америці те ж саме: купити стару машину, півтори-дві зарплати. Тобто людині ще потрібно думати, де накопити на машину, або де орендувати таксі, яке согласиться поїхати з тобою, з людиною <laughs> з Дзвінкового, чи Васильків, чи в Боярку, ще п'ятнадцять-двадцять кілометрів, ще платить за таксі, щоб просто купити поїсти. Так, кришу над головою маємо, поїли, тепер що робити? Тепер треба ж вдягнутися, ну не виходить же до людей в костюмі Адама і Єви, що не так поймуть, що п'ятнадцять днів будеш сидіти в місцях дуже теплих. Так що ж робити? Секонди. Не всюди ж то вони є, розумієте? Аутлети, де можна поміряти, якісь от купити брендові гарні речі по якості і за відносно окей ціною. Знову ж не всюди є. Аутлети тільки біля великих міст. А що робить тому, хто там десь під Житомиром чи в якомусь селі Чернівецької області? І бідна людина поступає як? Замість того, щоб от замовити в тому ж інтернеті, навіть в той же Америці, від того же прям от производителя, замовити собі зимні кросовки Nike за десь за дві тисячі двісті, за дві тисячі п'ятсот, вона що йде? Вона йде в ринок свого села і купляє якесь китайське <laughs> говно за вісімсот гривень. Але якщо ці кросовки Nike зимні можна виносити три, чотири, п'ять, шість сезонів, ну, в залежності вже від акуратності, ну, три сезони, це воно завжди три зими воно виношується, то ця китайська шуза, вона розлізеться десь на другий, третій тиждень, і вона буде промокати, людина потратить в ітогі на лікування, яке через вона промокші ноги заробила, тисячі три. Просто економія отлічна. Те ж саме з одягом, замість того, щоб купити кофту, десь замовити чи в інтернеті від производителя, чи в аутлеті. Якщо вона живе біля великих міст, знову купляє китайське вно, яке розлазується, просто отак розлітається. Причому же ж нове, тому що ж не всюди є секонди. Купляє китайське гімно, і що? І происходить те, що та китайська какашка, вона просто знову розповзається ще за перші пару місяців носки. І в ітогі, що в ітогі? Ну, наприклад, от можна купити в аутлеті сразу кофту красиву десь тисячу двісті, тисячу триста, тисячу п'ятсот, так сердечко таке, хух, боже, півтори тисячі. Пікнув карточкою і носиш ту кофту роками. Китайську. Пікнув вісімсот гривень, поносив три тижні, вона розвалилася, ти її зшиваєш, вона опять розвалюється.
Через три місяці купляю знову китайську кофточку, тому що, ну, надо же щось носити. Купив ще сімсот гривень. Постирав через три стірки, вона вже все, вона вже ніяка, там вже отакі дирки видно. Знову сімсот гривень. Типу, да, воно кажеться, що ну всього лиш сімсот гривень, а не півтори тисячі. Але якщо дивитися вдовгу, то бачите, от парадокс бідності. Людина та, що у якої є можливість поїхати в той же аутлет і щось собі купити, вона взяла, купила і носить ту річ роками. Ну, от пам'ятаєте, як я в минулому відео <laughs> розказувала про ту свою зелену кофту з вензельочками. Чотири роки ношу. Людина, у якої немає цієї можливості, повинна постійно купляти і постійно на це все витрачати кошти. До речі, от про довгограючі речі в мене оце першою дорогою річчю, ну відносно дорогою, ну як для мене людини, яка вихідець з цього, з порогу бідності, це були джинси Mark енд Spencer, куплені в дві тисячі, здається, чи дев'ятнадцятий, чи двадцятий, ну ще до... <coughs> Зрозуміло, ще до цього всього були куплені десь за тисячу сто гривень. Для мене це були, ти що, такі великі гроші. Я тоді заробляла десь буквально, скільки десь, три з половиною, чотири, п'ять тисяч на місяць. І це для мене, ви що, цілий тиждень роботи в джинси вагнать. Але, щоб ви розуміли, китайські всі джинси розвалювалися, секондовські розвалювалися. Ці джинси дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі. Я їх ношу досі. Вони просто невграваємі. Там нема ні одної латочки. Я їх ношу як мінімум десь чотири, п'ять, а то й всі десять, п'ятнадцять, в залежності від настрою, разів на місяць. Тобто вони у мене в постійній носці. Вони невграваємі вже четвертий рік. От. І з цього часу це в мене почалося, що я така думаю, так, все добре, я буду краще йти в аутлет або в секонді, коли є можливість вибирати якісь речі якісно прошиті, якісних матеріалів, щоб шкіра дихала, щоб е, воно довго носилось. От, наприклад, е, з недавніх покупок це от оцей худак. Бо в мене, типу, взагалі закінчились худаки, і мені потрібно було взяти, щоб був худак на зиму, на весну, на осінь, якщо буде літо холодним, то, можливо, ще й на літо. І от я купила. Раніше, якщо би я не викарабкалась з цього парадоксу, я не уявляю би, як би я Купила би оцю кофточку. А зараз я така, так, <laughs> ну раз треба, раз у мене реально немає ні одного худака, то окей, берем, купляємо і носимо. Але знову, це ж треба і mindset перепрошити, і почати заробляти, ну, знаєте, більше, ніж двісті-триста доларів за місяць, тому що люди, які працюють прибиральницями наразі, чи чим, якимись такими професіями, де нема росту кар'єрного в Україні, то точно, то людина з зарплатою в двісті доларів, ну, особо не попляш, тому що ж треба поїсти, треба за хату заплатити. І от оцей весь парадокс не дає дуже багатьом людям вибратись з оцього стану надбідності, постійних долгів до тої степені, що людина не може взагалі ходити до врачів. Люди, багато людей починають просто ігнорувати лікарів. Не то, що не ходить на чекапи, не ходить навіть коли болить, то що думають, ага, значить, я щас пойду до лікаря, і щось він мені таке понаписує, що я не то, що зуби на полочку складу, я зуби на полочку реально складу. То вони не ходять, і здоров'я запускається, і потім на те здоров'я все одно треба платити, все одно його треба лічити, але виходить в рази більше, аніж могло би. Чудовий, знову ж, приклад на мені можна показати. Це, оце мій зуб. Пам'ятаєте, десь рік назад було на відео, що в мене не було зуба. Це чого? Того, що мене неправильно вилічив лікар карієс. Зробив отаку огромну диряку. Зуб, коротше, почав то там отламуватися, то там отламуватися, то що оставалися вже одні стіночки від нього. І, і воно якби доотламувалось. Я тянула, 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 тянула з лікуванням цього зубу і дотягнула до того, що мені прийшлось робити вставний. Типу, це вінтик завінчувати і ставити цю спеціальну коронку. Я навіть не хочу згадувати про це все і про, про, про це, скільки воно це все коштувало. Боже, піць. Дешевше мені було би просто полічити той зуб. Вот вам і парадокс. Через те, що в мене не було тоді фінансової можливості вилічити нормально карієс, мені прийшлось брати кредит на карточку для того, Щоб не ходить в двадцять сім беззубої баби. Вот вам і парадокс. А що я хочу сказати? Бо я і так уже наговорила знову, як завжди, хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Я хочу сказати, як завжди, думайте, крутіться, вертіться, вертіться, крутіться, особливо, якщо ви молоді, шукайте можливості позарабатувати як нам можна побільше, але не жертвуючи своїм здоров'ям. І саме перше, на чому ви повинні сосредоточитися в житті, це банально реально здоров'я. Того, що хата, ну, типу, хата і хата, якщо плесені нема, <laughs> обої тобі на голову не падають, уже хорошо. А от здоров'я, проходить якісь свої самі такі кричущі болячки, які заважають життю, от їх купірувати, щоб було більш-менш комфортно жити. По можливості питатися навіть взимку їсти ці всі салатики, м'яско, тому що, ну, організму треба ж звідкись виробляти здорову енергію. Не з одних же ж углеводів. Ну, тому що знову, якщо ж одні углеводи, а якщо особливо вони важкі, то там і на печоночку піде нагрузка, і на поджелудочну, і на почечки, і це все потім знову лікувати. Я вибачаюсь, дешевше їсти салатики, ніж лікувати потім цей весь свій Ж К Т. Тому, що я бажаю і собі, і всім, хто дивиться це відео. Давайте працювати головою, думати, крутитися, вертіться, заробляти якомога більше, але без вреда для свого здоров'я, приносити користь для свого здоров'я, вибирати собі все настільки максимально якісне, наскільки тобі зараз може дозволити твій фінансовий стан. Якщо ти можеш, от як я вже хоч трошки вдягатися там в якихось аутлетах або замовляти з інтернету, замовляй. Краще ти купи один нормальний худак, аніж десять <clears throat> іменно китайських. І це я не тільки про худаки, це я про все. Взуття краще одну гарну пару, хар- хорошу, ортопедичну, аніж десять китайських хріновін, які зроблять тобі плоскостопія. Те ж саме з їжею. Краще замість того, щоб об'їдатися в Макдональдсах і фастфудах, краще візьми ці гроші, піди купи якийсь собі салатик, наріж його, приготов. Це буквально п'ять хвилин справи, те ж саме, скільки чекати челіка в Макдональдсі.
Про роботу теж. Работай багато, але не перетруждайся, бо спина, очі, руки, ноги, суглоби. Ми ще поки молоді, ми ще цього не особо відчуваємо, але час, як ви бачите, летить. Тому бажаю всього найкращого і бажаю тим, хто ще от в цьому якраз стані надбідності, в цьому стані парадокса бідності, через який людина, ну, не може вирватися навіть, навіть на рівень просто їсти салатики взимку, вирватися все-таки з цього рівня, їсти салатики взимку. Хто вже, от як я перейшов на рівень, я ще салатики їм, але в мене старий телефон, там чи орендоване, чи з батьками, машини нема, нічого нема. Желаю перейти на <laughs> середній клас, переїхати, мать машину, мать е, все, всі атрибути середнього класу, які завжди мріялись, ті, хто в середньому класі, ставайте багатшими, але, будь ласка, робіть це все чесно, тому що, ну, якщо не ми збудуємо нове нормальне суспільство, то хто? То хто, як не ми? Хто, як не наше покоління? Що, що, що ще залишається робити? Все. Гарного вам дня, чи там ночі, чи там вечора, коли ви там дивитесь. Коротше, пока!